Олі, я цього не робив ще. Давай, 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 давай. Сейчас стола поломаю. Ё-моё. Давай, сейчас до кондиции дойду. Давай, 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 давай. Чуть-чуть ще осталось. Ще трошки. Давай, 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 ти можеш. О, да. Ух. Не зупинятись? Та скільки ж можна? Так я вже і так уже це, йомаю.
Bum, ba-da, bum, ba-da-da, bum, bum, bum. Ba-da, bum, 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 ba-da-dum, bum, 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 bum. Ba-da, bum, ba-da-da, bum, bum, bum. Ba-da, bum, bum.
Опа, кров'яха. Що за коти? <gasps> Йоп твою мать! Бляха, показалось чи що? О, знову. <gasps> Сука! Твою мать. <laughs> Так, високополігональні відра. Може злитись в унітаз. Кстати, а де тут ручка? Не бачу. Ковшиком. Ну, вона, бачу, бачу, сука. Так, ходім сюда, вона чувствує запах крові, чувствує. Чувствую, чувствую. Опа. Можу я чекати її? А ну йди сюди, проститутка. Сейчас тебе буду резать.
Куда, сука, втекла? Сюда йди. А ну сюда, камон, щас. Ножик їй не страшний, походу. О, диви, прийшла. Що з тобою? Алло. Тут нема нікого. А. Що за таке? Що за фігня, я не поняв. Капець. Та біжи, ну йо-моє. Що це за прикол? Це якийсь прикол, чи що? Як це грати? Ну, офігенно. М-да. Що це за прикол? Це мені треба дрочити мишу чи що? Що я щось не можу поняти. Ну ладно, я взагалі я давно привик душити. Сьогодні мишу давай, ну давай, в полі. О, о, все чувствую. О, вітрок аж подув. Да, чувствую силу, я набираюся. Давай, не зупиняємося. Ах. Я маю. Симулятор, бляха, мазохізму якогось. Давай. Я аж втомився, я. Хто це придумав? Да.
It doesn't matter how much you shake me. You can't
Бачу, миша довольна по лиці її.
А це що таке? Що треба душити? Не тільки ж аж почервоніло. <laughs> Давай. Ну, давай. Опа, давай. Туда-сюда, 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 туда-сюда. Ще чуть-чуть. Давай. Ого, аж очі полізли на лоб.
I yield. You've broken my will, O great shaker of rats.
Ну що, все?
The answers you seek.
А, я можу ходити? Сонечко. Так, а що мені робити? Ну давай, я буду йти і... Це теж нормальна тема. За мною що, хтось іде чи що? Цікаво, що це розробники курили, коли це створювали.
This is where it happened. You must know what's inside.
Пацюк, дивись, де ми.
And there's no turning back.
Так, а як зайти? Червоне. Що, може мишу подрочити? Що це дало? А, ніфіга собі, диви. Так, а тут? Я поняв, короче, щоб цей активувати, треба душити мишу. Так, окей.
Find I D. Так, що тут? Що ми маємо? Опа. <laughs>
Are you tired of dealing with pesky rats that just won't leave you alone? Introducing RATSHAKER, the fast, easy, and fun way to keep rats in check. Just hold, shake.
Опа. Що це ми маємо? Фотка якась. Так, давай подкачаємо. Так, пацюк, дивись. Що тут є цікаве? Бляха, я щось не можу поняти, куди йти. Що за спальня? Подожди-ка. О! Десь пішов сюди, подожди. О, бачиш світло. Пацюк, ти щось бачиш? Я нічого не бачу. Походу я йду туди, куди надо. Йом, що це за фігня? Якісь літаючі жуки чи миші. Це ти? Я що, вернувся чи що? Ні, тут камін не було, не це, нема каміна. Що це таке? Опа.
Are you tired of dealing with pesky rats that just won't leave you alone?
Подожди-ка.
Introducing RATSHAKER, the fast, easy, and fun.
Бахнув телек. Що це таке? Пока подрочу.
Ё-моё. Що за подстава? Так. Тут що? Давай, щоб... Так, ну-ка, що це, бляха, в мене аж в очах? Ніфіга не пойму. Так, окей. Ну що, пацюк, давай пішли сюди. Це я нажимати не... Я казав, не буду нажимати. Щоб не стемніло, а воно взяло і стемніло. Опа. Червона кімната. Чувствую, нам сюди. Це що таке? Походу, тут давно памперси не міняли комусь. Ну-ка, давай. А ну тікай, бо щас бабахне чувствую, ні? Опа. Що це нам дало? А, може це то на дверях там щось було? А ну пішли. А, так вони відкрилися, ні? Ну окей, пішли. Я нічого не бачу. Ух, твою мать. Що це таке?
Your supercilious behavior is quite discourteous.
Так, пацюк, відкривай давай. Фіги, що це за шиза? Твою мать, що це таке? Так, давай пішли сюди. Я вже заблудився, куди я тут ходив, куди не ходив. А, ти світишся? Подожди-ка.
Um, actually, don't.
Фонарик.
Що це таке було? Так, куди я йду? Десь вниз, і вниз, і вниз, і все вниз. І вниз. Подожди, конечно. Опа, це я. А, зібрати фотку надо, чи що? Здається, я попав туди, куди надо. Подушим щура. Ти хто?
Can smell it.
О.
There's no going back now.
Все, ми зібрали.
Face the truth.
О, пацюк, ти мене захистиш?
You cannot escape.
Що значить не можу вийти? Я вийду, поняв? Я вийду. Опа. Сюди чи туди? Знову будемо блукати. А ну показуй, куди йти. Показуй, куди йти, кажу. Сюди чи сюди? А ну. Душу щас тебе тут. Поки ніхто не бачить. Щось то хтось мене за ніс водить. Кажи, куди йти. Кажи, куди йти. Бляха-муха. Назад вернувся. Окей, давай сюди. Ну, я вже задовбався ходити, ну йо-моє. Куди йти? Хожу як непонятно хто туди-сюди з пацюком цим. Знову холодильник. Подожди, а сюди, туди, давай сюди підемо. О, тут я ще не був. Щас бабахне. А ну-ка. Тікаємо.
Да, я ж казав.
Look at what you've done. What started with vows of love now ends wrapped up in plastic, reduced to rat food.
П'ять матрас обіцяний.
You, you are the wife shaker.
Так, я думаю, що мені туди. Я знайшов вихід. Я знайшов вихід.
Uh, I actually
Ой, йо-моє. Що це за страхіття? Кінець? Да, походу кінець. Надо написати, запитати, що вони курили, коли це все придумували. Що, знову? Привіт, друзі! На цьому все. Душіть своїх пацюків і не кидайте своїх наречених, і у вас буде все добре. Тільки не перепутайте і не робіть навпаки. Все на цьому, пока-пока.